Вітаю на каналі, друзі. Така гарна весняна погода, хоч на дворі лютий місяць, але вже можна працювати в садочку. І перше, що я зроблю, це буде обрізка волотистої гортензії. Хочу вам показати кущі, які я буду обрізати. П'ятирічні, семирічні, а також покажу кущики, які двохрічні, і покажу, як вони виглядають і що треба зробити, щоб мати ось такі гарні кущики. А тепер давайте будемо обрізати. Перейдемо до обрізки гортензії. Друзі, волотиста гортензія Sunday Fries. Я трошки тут вже її обрізала, тому що треба були живці. Сьогодні буду вже її обрізати так, як вона залишиться на весну. Ось такі, бачите, гарні пагони. Вона не загущена, тому будемо обрізати її. Ніяких пагонів поки видаляти не будемо. Залишаємо, дивіться, такі великі пагони, залишаємо раз, два, три. Три отакі ось бруньки, і вони будуть тут розпускатися. Зазвичай розпускаються верхні бруньки, тому ви маєте бути впевнені, що вони підуть з цієї пари почок. Далі, тут я залишу дві. Більш велика теж залишу дві. І тут раз, два. Тут три залишу. Так, і тут, дивіться, раз, два, відрізаю. Раз, два. Також тут по дві. Ось такі ось. Ось така обрізочка гортензії і залишиться на весну. І всі ці пагони я зараз покладу в водичку. Вони будуть пускати з своїх, випускати будуть бруньки, підростати, і я їх буду живцювати. Якщо у вас є бажання, можете так також зробити. Гортензія, яку я посадила в своєму садочку в тому році, однорічний саджанець, який мені прийшов, дуже тонесенький, малесенький. Ось такі, бачите, що ось гілочка залишилась. Ось такі були тонесенькі гілочки. Ось я її висадила, зробила обрізочку. І дивіться, що в мене вийшло. Ось така в цьому році двохрічна в мене гортензія Summer Love. І буду її теж обрізати. Ось так буду низько обрізати її. Так. Тут взагалі ось так ось. Тут на три почечки. Так, ось цей пагін якийсь з того року приберемо. І тут теж обріжу її ось так. Ви відступаєте від почечки десь приблизно сантиметр і відрізаєте. Ось так гортензія буде виглядати до весни. А там вона буде рости.
Хочу зауважити, що цьому кущикові 2 роки. Друзі, з власного досвіду хочу сказати, що гортензія – це швидкоросла рослина, ми це знаємо, але дуже важливо гортензію посадити в правильний ґрунт. Якщо ви виберете для неї правильний ґрунт і посадите її, ви будете мати ось таку гарну красуню, яка буде вас радувати вже на другий рік. Тому, кому цікаво, на моєму каналі є відео посадка гортензії, можете переглянути. Ще одна також двохрічна рослинка, яку я зараз вам показую, це діамант руж. Дуже гарна гортензія. В неї фертильна та стерильна квітка, і вона цвіла на першому році життя, але красу квітки вона не показала. Зазвичай є сорти гортензії, які на перше квітування не показують красу квітки в повному обсязі, але дуже гарний колір. Ну, я закохалася в цей сорт. Також, бачите, які гарні пагони. Ось. І для двохрічної рослинки це дуже гарний результат. Також будемо її обрізати. На цій гортензії залишу по 3 бруньки. Раз, два, три сантиметри і обрізаю рівно. Також раз, два, три сантиметри і рівненько. Раз, два, три. Ось так ось обрізаю. І так ось гортензія буде готова до весни. Ось, діти граються, гарна погода. Дуже по-весняному. Ось так, друзі. Ще покажу вам великий кущ, як буду підрізати. Друзі, ще один теж двохрічний вже кущик. Це Вімсред. Дуже гарна гортензія. І бачите, навіть хотіла з неї формувати штамп, але ну, роздумала. Дивіться, як будемо обрізати цю гортензію. Оці гілочки, бачите, дуже такі вони тоненькі, і вони нам взагалі не потрібні. Не потрібні, тому що у нас є ось такі три гарні, дуже такі товсті пагони. Тому теж будемо її обрізати. Вона теж квітувала в тому році, дуже були гарні квіти, але теж не в повній красі. Я взагалі от помітила, що гортензії, які мають фертильне та стерильне суцвіття, вони практично всі в перше квітування не показують свою красу. Раз, два, три. Ось так, друзі. Ось так я буду, вже не буду, вже підрізала, так її підрізала. І так оця гортензія вже буде. Ще раз хочу сказати, що зазвичай просинаються ось ці верхні бруньки, ті теж просипаються, але не так часто. І з цих будемо формувати свій кущик далі.
Зараз.
Ще хочу вам казати базальне стебло, про яке часто запитуєте. Але на другій гортензії, дивіться, часто питають, що таке базальне стебло і чи воно потрібне для гортензії. Друзі, ось воно базальне стебло. Подивіться, і зрівняйте з іншими стеблами його. Воно саме товсте, саме таке мощне. Жарко, зараз все буде добре. І ось це стебло, воно дуже-дуже добре, коли є в гортензії. Воно дуже цінне, я би сказала, і обов'язково його треба залишати в гортензії. Коли ви робите обрізку, ніколи його не прибирайте. Друзі, ось така обрізка волотистих гортензій. Що можу сказати? Зараз треба вже його дуже зробити. І якщо ви хочете їх живцювати, будь ласка, ставте в воду, не викидайте свої пагони, і ви будете мати гарні рослинки. Якщо є бажання, будь ласка, слідіть за моїми відео і робіть так, як роблю я, і будете мати багато гарних таких ось кущиків. Всім гарного настрою, мирного дня і до слідуючих відео.